Основні ознаки Вавилона описані в посланні до семи церков. І це втрата першої любові, це страх перед репресіями і переслідуваннями за віру в Христа, це допущення справ ніколаїтів, які ненавидить Христос, тобто це розпуста і ідоложертвене. На додачу до того ж, можна настільки зануритися в релігію, що лише носити ім'я, наче ти живий, але насправді бути мертвим. Так само треба розуміти, що тільки дотримання і збереження Слова Божого та приналежність до імені Христового насправді рятує від вічності в пеклі. І найбільший ворог, який стоїть перед людиною, це теплість, яка викликана служінням земному і матеріальному благу, або, кажучи простіше, служінню мамоні. Мусимо зрозуміти, що тільки переможець отримує винагороду від Христа. Тому мусимо здолати те, що заважає нам служити Господу, здолати прояви Вавилону і спокусу диявольську в нашому житті. Тоді наші душі дійсно будуть врятовані.